Басейн як дзеркало. Так, поверхня води може бути вашим найкращим фотографом. Усе, що потрібно, правильно підготувати сцену. По-перше, чистота. Якщо вода кришталево прозора, вона відбиває небо, дерева і навіть вас, так що здається, ніби фото зроблене у студії. По-друге, світло. Ранок і вечір – ідеальний час, коли сонце створює м'які відблиски на поверхні. У цей момент басейн стає справжнім дзеркалом, у якому відображаються кольори заходу чи світанку. По-третє, деталі. Рослини, підсвітка або навіть келих із напоєм на краю басейну, і картинка виглядає як з обкладинки. А головний секрет – не бійтеся експериментувати з ракурсами. Спробуйте сфотографуватися так, щоб відображення у воді було головним героєм кадру. Іронія в тому, що іноді вода виглядає красивішою за реальність, вона згладжує кути, робить кольори яскравішими і створює ефект фотошопу без фотошопу. Басейн – це не лише місце для купання, а й ваш природний фільтр краси. Тому наступного разу, коли хтось скаже «У тебе так гарно вийшло фото», можете відповісти е, «Дякую, це моя вода постаралась». Хочете, щоб ваш басейн був не лише комфортним, а й фотогенічним? У СпаГелексі ми знаємо, як зробити воду ідеальним дзеркалом. Підписуйтесь та залишайте заявку. Перетворіть свій двір на арт-локацію.